Парламент Угорщини почав дебати щодо ратифікації вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. Перед тим розгляд цього питання неодноразово відкладали. Заявку про членство ці країни подали ще 18 травня минулого року, заявивши, що вимушені переглянути свій позаблоковий статус після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для прийняття нових членів необхідна згода всіх членів альянсу. Усі вони, окрім Туреччини та Угорщини, підтримали заявку скандинавів. Чому Анкара та Будапешт не дають зеленого світла? Які перспективи розширення НАТО та як це може вплинути на хід російсько-української війни? Ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, заявки про вступ до НАТО Швеція та Фінляндія подали ще в травні минулого року. Всі 30 членів альянсу у липні підписали протокол про вступ нових членів, і більшість, окрім Угорщини та Туреччини, ратифікували ці протоколи. Чому Анкара та Будапешт затягують цей процес, Богдане?
Власне, затягують обидві країни, і Угорщина, і Туреччина. Але особливістю угорської позиції є те, що уряд прем'єр-міністра Віктора Орбана досі відверто не висловлював жодних заперечень. Просто питання не вносилося на розгляд парламенту у Будапешті. І лише нещодавно, фактично минулої п'ятниці, в одному з інтерв'ю прем'єр-міністр Віктор Орбан заговорив про те, що він стурбований загрозою Росії унаслідок розширення НАТО. І ось цитата з його інтерв'ю.
A képviselők nem túl lelkesek magunk között legyen mondva.
Депутати не дуже охочі.
Van egy részük, amelyik azt mondja, hogy azért mégiscsak Finnországgal létrejön majd egy több mint 1000 kilométer hosszú közvetlen határérintkezés Oroszország és Finnország között.
Дехто каже, що вступ Фінляндії означатиме появу тисячі кілометрів безпосереднього кордону НАТО між Фінляндією і Росією. А з огляду на українську ситуацію це висока загроза війни. Давайте подумаємо, чи це гарна ідея.
Látva az ukrán helyzetet, ennek a háborús potenciálja nagy.
Це геополітичне питання. Я важаю, що у нас є переконливі доводи того, чому ми можемо піти на цей ризик.
Gondoljuk ezt át, biztos, hogy jól van ez így. Tehát van egy ilyen geopolitikai megfontolás.
Отже, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан каже, що він готовий, так би мовити, піти на те, що він називає ризиком, і ратифікувати все ж таки вступ Фінляндії та Швеції, можливо, упродовж березня, трохи пізніше, після консультацій, як він каже, зокрема поїздки угорських депутатів до Фінляндії і, можливо, Швеції, чи, можливо, наступного місяця. З Туреччиною ситуація зовсім інша. Туреччина майже від самого початку, принаймні з літа, виголосила, що має серйозні претензії до Швеції та Фінляндії, більші претензії до Швеції. Зокрема, тому що ті країни, як і, до речі, багато інших у Європі, надають притулок тим особам, яких у Туреччині називають не просто опонентами влади президента Ердогана, а навіть терористами. Були й інші проблеми, як, наприклад, Ембарго на постачання зброї з Швеції до Туреччини через те, що та країна критикувала Туреччину за дії у Сирії і так далі, і так далі. Але суть полягає в тому, що претензії Туреччини відомі. Їх з'являється навіть щораз більше до певної міри. Нещодавно, наприклад, у Стокгольмі була акція крайньо правих спалення Корану. І, наприклад, турецький міністр закордонних справ нещодавно сказав, що наразі не бачить можливості ратифікації Туреччиною вступу Швеції і Фінляндії, принаймні Швеції. Ось його слова.
İki toplantı oldu.
Ми провели дві зустрічі і скасували третю після акції спалення Корану. Та через те, що на той момент умови були несприятливі. Буде корисно незабаром провести нову зустріч у Брюсселі, бо генеральний секретар НАТО і деякі з наших союзників кажуть, що в Швеції змінили закони і заявляють, що тепер вони повинні стати членами. Мої колеги будуть на зустрічі, яка запланована на 9 березня. Нехай всі бачать, що Швеція не виконала своїх зобов'язань.
Богдане, як на вимоги Туреччини реагують шведи та фіни? Якою є позиція інших членів Альянсу і також чи є механізми тиску на Угорщину та Туреччину з тим, щоб членство Швеції та Фінляндії в НАТО таки відбулося?
Позиція інших очевидна. Вони ще минулого року ратифікували. Так само генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг каже, що немає жодних причин не ратифіковувати, і це треба зробити якомога швидше. А тиск відбувається і з іншого боку також, не лише на Туреччину чи Угорщину. Навпаки, Туреччина, очевидно, домагається свого. Угорщина, угорський уряд також дуже не любить за те, що у Євросоюзі його критикують за проблеми з демократією, з верховенством закону. І Петер Сіярто сьогодні відверто заявив, що йому дуже не подобається, що Швеція і Фінляндія приєднувалися до тієї критики.
The parliamentarians had serious concerns
Парламентарі були серйозно стурбовані, бо впродовж останніх років високопосадовці як Фінляндії, так і Швеції поширювали багато фальшивих новин, багато брехні, багато звинувачень. Тепер ці країни просять позитивної оцінки від наших парламентарів, які іноді почуваються дуже ображеними тими фальшивими новинами та брехнею, які поширювали фінські та шведські урядовці в останні роки.
Отже, з цих заяв наразі складається враження, що проблеми чи затягування з ратифікацією вступу Швеції та Фінляндії до НАТО, ці проблеми, напевне, і дискусії триватимуть ще принаймні кілька тижнів. Проблематична Тут Туреччина насамперед. Угорці таке враження, що готові нарешті поступитися і ратифікувати. Чи впливає це на ситуацію в Україні? Очевидно, тому що безпекова ситуація, як почувається Фінляндія, наскільки вона готова, наприклад, допомагати Україні, зважаючи на те, чи захищають її союзники, очевидно, впливає на те, що відбувається у тій частині Європи.
Тож будемо стежити за розвитком подій. Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.